Чому сантехніка їде так довго? Для початку потрібно зрозуміти, що фабрика – це не магазин. Ви не можете туди прийти і замовити там одну, дві, три речі. Вам потрібно зробити оптове замовлення. Дилер збирає це замовлення якийсь час. Якщо ви замовляєте те, що є в складській програмі, якісь популярні фабрики, там Гіберіт, Хансгрое, Клуді, не знаю, то це, звісно, збирається швидше, такі замовлення надсилаються мінімум раз на місяць на фабрику. Після цього фабрика має виставити проформу. Після цього дилер її має оплатити. Платіжки теж мають свій час. Вони мають там 1-2 дні на опрацювання. Фабрика не відразу бачить оплату від дилера. Після того, як замовлення опрацьоване, перевіряють, чи все є в наявності. І якщо пощастило і все є в наявності, його мають зібрати. Також ви маєте розуміти, що на цій фабриці обслуговується абсолютно там весь світ, де вона представлена. Тобто це абсолютно всі країни Європи, можливо, навіть Азії чи Америки. І ви стаєте в чергу. Фабрика не може вас обслужити перед тими, хто був раніше.
Так, шановні, оці всі 200 палет в стороночку, в стороночку. У нас тут термінове замовлення від Оксани з Конча-Заспи. В неї все стоїть, все стоїть, там уже робочі проплачені, а раковини нема. Нам потрібно спершу. Ну і що, що у вас теж ремонт? Оксані треба з Кончі-Заспи. Так, спершу Оксанку. Оксанку.
Після того, як ваше замовлення вже запаковане, воно їде на транзитний склад. Так, і ще спочатку транзитний склад. На транзитному складі його вивантажують, а потім завантажують в інше авто. Ну і, скоріш за все, це робиться в різні дні. Потім те авто їде в Україну, стає на митницю. Не забуваємо, що зараз у нас війна, і митниця проходить не так швидко, як це було до війни. І лише потім замовлення попадає на склад імпортера, з якого ви можете його забрати. Це якщо ми говоримо про товар, який імпортер зазвичай замовляє регулярно. Це ці фабрики, які він підтримує в наявності. Якщо ж ви обрали фабрику, яка не підтримується в наявності в Україні, і спеціально дилер буде її замовляти для вас, це не означає, що він може замовити лише одну раковину чи там один змішувач. Йому потрібно зібрати компанію, потрібно, щоб крім вас іще хтось був, тому що є таке поняття, як мінімальне замовлення на фабриці. Ну, там у кожної фабрики свої вимоги, допустимо, це 30 тисяч євро. Потрібно зібрати на цю суму замовлень, і тільки потім ми проходимо всі етапи платіжка, скоріш за все, ваше замовлення вже буде виготовлятися, і там теж є терміни на виготовлення. А ще бувають такі ситуації, що виготовили, але виявили якийсь брак і починають виготовляти заново. Тому не розраховуйте, що щось специфічне прийде дуже швидко. Тому я завжди кажу і не втомлююсь повторювати, сантехніку ми замовляємо в першу чергу, щоб можна було чекати на ті речі, які нам хочеться, а не обирати з того, що є в наявності.